Як можна поміняти мій вид? Привітки усім. Давайте тако. Щоб я легше було підрізати. Два, три. Привітки усім. З вами aprii Покемони, Майнкрафт, Cobblemon. Починаємо проходження. Надіюсь, це буде проходження. Я подивлюсь, як воно. Ну, це дуже прикольно, коротше. Подивимося, як воно зайде чи не зайде. Але спершу, як вже от можете побачити, як тут покемони ходять всякі. І це так прикольно, і це так прикольно, воно пророблено, все квадратненьке таке. Це набагато краще, ніж Піксельмон. Я просто думав знімати піксельмонів якось на YouTube, але якраз вийшли вони, коблемони. І це просто. Вони підходять під стилістику, вони всі прикольно так зроблені. Добре, що не нападають. Час вибирати нашого першого стартера. Хе-хе, який милий. Так. Нажимаємо букву М і вибираємо стартовика. Давайте походимо, поглянемо, що можна. Калос. Попліо. Давайте візьмемо Чікоріту. Так, секундочку, треба 0. О, я сховав випадково. Чікоріта, я вибираю тебе. Хоба. Йо-майо. Як це круто зроблено. Так, будеш зі мною йти? Топ, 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 помаленьку топай за мною. <laughs> І ще, вон, бачите, одне село, друге село, тому у нас буде досить цікаве виживання. Так, Чікоріта, ходи зі мною. Єдина проблема, я не знаю, як їх правильно лікувати, чесно кажучи. О, я знаю, з ким ми поб'ємося першим. Перший, хто буде нашою жертвою, нашої безстрашної Чікоріти, буде оцей малий. Давайте. Сентрет. Отруйний пил. На 10 рівні вона вже може отруйний пил. Так, нажміть К, щоб рухатися. К, К. Трошки можна відійти, щоб воно нам краще був бачився бій. Трошки тако. Я маю. Так, атака. Ріжущий лис. Чікоріта, давай. Ми виграли. Я переміг. О, щось випало. Ох, так, що це таке? Шовковий шарф. А, це для покемонів і Oral Berry. Відновлює 2 хп. Hold Shift to.
Окей. Для нормальних покемонів шарф отримали. Так, тільки тепер треба якось нам зайти у лист. Щоб можна було. G, вроді би. Т. Ні. Х. К, В, Б, Н, М. М. Так, Чікоріта, як ми можемо дати тобі item? Скажіть, предмет в лапках. Лапах. А ну-ка. Давайте так. Так, поставимо його сюди. М. И. Ми англійська. І перенесемо його. Як нам її дати його? Я от не знаю. Тусан. <laughs> Візьмеш? Не хоче брати. Окей, ладненько. Якось розберемося по ходу. Так, перше йдемо в це селище, що ближче до нас, потихеньку будемо і виживати, і грати в покемонів. Коротше, все, що хочеш, правда, свинка? Мені треба їжа трохи. Тому вибачай. Вибачай. Треба щось же і нам їсти. Я моя. І ще плюс цього мода, от якщо ви вибираєте, можливо, вам не подобаються квадратні, ще плюс цього мода. У, малі! Малі, стійте, стояти, стояти. Здорово. А те, що тут є і обичні моби, бо в піксельмонах обичні моби і обичні зомбаки, кріпери, немає їх. А тут є. Так, давайте трошечки пограбуємо тут селище. Що у вас є? Що у вас є? Тут у вас нічого нема. Трошечки пограбуємо те, що тут в селяни. О, тут можна. Так, вітаю. Що ви продаєте? Oral Berry. І тут щось це. Мені треба. Можна лягти спати. Треба похилити моїх. Папам. Давайте засохранимося тут. Поїмо, що у вас є? О, хлібчик. Досить покемон. О, нічого собі, 5 цукерок. Так, візьмемо Oral Berry побільше. А це ще щоб садити. Візьмемо теж. Так, як нам давати така? Чікоріта. Появися, ну-ка, тримай. О. Ну-ка. Ви забрали. Ага, отак давати, поняв. Дамо.
Так. Окей, ладненько. Не хочу забирати, а якось. Можна тебе взяти? Так, окей. Ми розібралися, як давати item і де можна похилити своїх покемонів. Окей. Направляємося. Хе-хе. Куди біжиш? Так, направляємося далі. Забираємо кавунчики. Ой. От дурник. Ти чого стріляєшся? Засів туди тихаря. Зараз мене вб'є. Зараз мене вб'є, зараз мене вб'є. Ай-яй. No, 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 no. Все. А. Ну, хоча б ми його перецвякали. Так. Хоча б відправили його на вогник. Забираємо все, що у нас потеряли. Нам треба ще треба було покеболів парочку зробити. Набираємо тут кавунчики всі, які в нас є. Потім, походу, будемо розбиратися в нових цих. Як ловити, я знаю. Хоч це добре. Так. Кавунчики ми забираємо, будемо далі шукати, дивитися, що в них є. Капець ти великий, не чіпай мене. У мене нема з ким, як з тобою побитися. Так, так і ось так. Все ми забрали, це ми перетворюємо на пшеницю. Як слово хлібчик крафтиться, я не пам'ятаю. Значить, не тут. Що це таке? Mulch. Якась штучка. Це ми переміщаємо сюди, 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 сюди. Поки щоб воно нам не завадило. Поки будемо тільки кавунчики їсти. Так, дивимося, що ще у вас є. Можна було б і це все забрати з собою. Давайте мені ці поки кістки і стріли не потрібні. Все-таки. Ха-ха, що ви? Так, нічого цікавого. Так, що тут у вас є? Дивна у вас тут структура. Там щось ще наверху якась будівля. Дайте мені якісь речі, якісь каміння, інструменти якісь бажано. Так. Ніц нема. Тут нема, тут нема. Може, тут щось у вас є? Капець ви. Ну, даєте. Давайте ляжемо тут спати. Перший буде день наш. Вкрадемо в них ще трошки цього.
І підемо тоді в інше селище, як тут переночуємо. Бо якщо зараз піду, то нас приб'ють. Нас приб'ють, нас приб'ють. Мені треба. Я не пам'ятаю, як покебол крафтиться. Треба вроді би зібрати спеціальний berry. Так, чекаємо. Чекаємо до вечора. Окей, ладненько. Ладненько, ладненько, ладненько. А, так прикольно. Ой, здорово. Ти що, малий? Ти коти і всі, хто хоче. Дякую. Все, все, не обіжайтесь на мене. Треба вже мені десь поспати, щось вони обіжаються на мене. Вас там голем ходить, він з вас захистить, якщо. Ого, яке то селище велике, слухайте, зараз йдемо туди. Відправляємося далі. Зараз ми ще один влаштуємо батл з якимось покемоном. Он відразу йде до нас. Я знаю, з ким батл влаштуємо. Та я не хотів стрілу брати і це. Ай-яй. Десь там нічого не збилось, там нічого не збилось. Так. Так. От, йдемо битися. Стояти. Стояти, покажу. Так, трошки ось тако, щоб можна було краще бачити батл. Атака. Ріжучий лист. Yes, працює. Ще й добре, атакнув ще раз. Ріжучий лист, давай. Чікоріта. Знав, а вона не може по нас попасти, промахується. І останній добиваємо ріжучим листом. <laughs> Так, зазнала Fake Out нам невдачі. І П'юрі програла. Я переміг. Нічого не випало, але Чікоріта хоча б досвід отримала. Якого ти рівня? Давай битися з тобою. Ходи сюди, Чікоріта. Стояти. Хопа, хопа. Стоп. Стій. Ой, де вона? Стій, мяут. В атаку. <laughs> Ріжучий лист. Мяут мене вдарив просто. Фінт. Фінтанув так фінтанув, звісно. Так, знову невдачі, ріжучий лист. Мяут програв. І ми знову перемогли. Нічого з нього не випало, шкода. Що хоче.
Так, забираємо Чікоріту. А, Чікоріта вивчила синтез. Так, і направляємося ми до наступного селища. Тут в них взагалі нічого нема. Тільки хіба що живий метал, але ми його не приб'ємо. Йо-майо. Тут всі, хто хоче. Нам треба збудувати нові покеболи. Бажано. Ну, точніше, просто збудувати покеболи без нові. І ще треба нам ліжечка. Тому вибачайте, пані вівця, мені треба ліжко. Дайте мені ліжко. Сира баранина плюс ще й. Це, так сказати, в подарунок. Хоп, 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 хоп. Забрали. Ще візьмемо одненьку. Ходіть сюди. Хоп, хоп, хоп. Так, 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 так. Погнали далі. Давайте візьмемо беррі цей. Вроді без нього можна збудувати. Априкота. Априкота цього. Треба 4 штучки. Але в мене 3, 4. Є. Зібрали. Поїли. Капець. Хто там літає? А, ходить точніше. Давай, шикарно. Мені подобається. Направляємося. Ой, здрасте. Здрасте. Це обичні. <laughs> Цих не зловити. Так, в водичку погнали. Пу-пу-пу-пу. Так, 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 так. Що тут у нас є? Що тут у нас є? Нічого ще не підросло. Негарно. Вроді би так воно будується, але я можу помилятися. Тут маркет у вас. Що ж ваш мені можна вкрасти собі? А. Оу, еволюціонована. Так. Ніц. Я знав, що я вас краду. Та не буду, ладно. Ще в селище зникне, якщо я вкраду вас це. Тому я не злий. Так, тут можна полікувати покемонів. Пам-пам-пам. І подивіться, що у вас тут є. Хлібчик весь забираємо. Так, щоб борнхед і антидот. Це що таке? Відновлює 60 хп покемону. Давайте, нехай буде з нами. Бері ми також забираємо, це ми також забираємо. І цукерки теж. Але як їх давати, я не знаю. Так, що ж у вас наверху є?
Хлібчик забираємо. Забираємо все, що ж тут є. Ой. Awaken, прокидайся. Хтось там вийшов. Так. Що ось тут є? О, картопля буде мені для майбутнього цього. Як його? Ферми. Точно згадав. Може, у вас якісь речі для простого виживання є? Чи у вас такого нема? У вас такого, походу, нема. Здрасте, що продаєте? 30. О, це непогано, це 32 цих булькає. Смарагд. Це непогано, слухайте, запомнили. Хай тут сидить. А то вже втіче. Хто його знає. Так. Так, о! То, що я якраз і хотів. Залізний набір. Це і залізний слиток. Надягаємо. Трошечки нам вже захисту. На початку. Ой, чому ти не надягнулась? А я не туди його надягаю, думаю, чого воно не надягається. Звісно. Так. Треба мені хоч покеболи зробити. Треба зробити покеболи, покеболи. А мені треба кабельне з'єднання. Еволюціонувати покемона, щось там. А, типа. Я поняв, ті, хто перед покемоном еволюція, яка потрібно, щоб передавати їх. Паростки дуба, на що мені вони. Так, малий десь там ще зверху, я знаю, в них є. Живуть ще зверху. Там, давайте глянемо. Так, ай. Вдарився. Так, і потихеньку візьмемо. Почнемо щось будувати. Так, так, так. Що у вас тут є? О, у вас ті ростуть. А, їх можна отак, поняв. Як обичну цю. Треба ще трошки якось виживати. Можливо, у вас ще один цей, як його, топорик є випадково. Топорика у вас немає. Топорика у вас нема. Так, і поки що ми на цьому закінчимо першу серію. Але я відразу вже буду сідати знімати другу. Тому не переключайтеся. До скорих зустрічей, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, щоб я знав, що вам це цікаво. І до скорих зустрічей.